У парку імені Гагаріна кипить робота. Тут готуються до відкриття нового сезону. Наразі працівники прибирають залишки старої сцени.
Підлога прогнила, вона знаходиться теж в дуже жахливому стані. І от, дякуючи колегам своїм, працівникам парку, ми її демонтували успішно за два дні. На цей демонтаж одразу хочу попередити, що не було витрачено жодної бюджетної копійки. Це добра воля працівників нашого підприємства. В планах на майбутнє, якщо ви дивились фотографії, цікавились трошки тим, що тут було, то тут був фонтан. Я б хотів би, щоб цей фонтан тут відновили. Відновили, зробили його з підсвіткою. Ну, однозначно, з цього приводу вирішувати має громада. Найближчими планами ви бачите, що є фонарі, вони, на жаль, не горять, але я думаю, наступного тижня, тому що ми знову ж таки подивились, роботи тут небагато. Ми вирішимо їх своїми силами. Наступного тижня зробимо все можливе, щоб тут вона засяяла хоча б оцими фонарями, які є зверху, щоб її підсвітити.
До початку сезону у парку запрацює і відремонтований туалет. Він знаходиться неподалік літнього танцмайданчика. Ремонт тут провели ще наприкінці дві тисячі дванадцятого року, але відтоді туалетом ніхто не користувався.
На той момент, одразу після його здачі в експлуатацію, десь відбувся якийсь порив на водогінній мережі. І, мабуть, вирішили просто, аби не шукати, не заморочувати собі голову з його роботою, просто перекрили воду, і оце він три з половиною роки стояв законсервований.
Трубу, через яку туалет не працював більше трьох років, комунальники полагодили за півтори години.
Приїхали працівники нашого водоканалу і, ну, максимум півтори години вони усунули, знайшли проблему, усунули цю проблему. І на сьогодні ви, ви бачите те, що ви бачите. Найближчими днями ми туалет відкриємо, але відкриємо з умовою, чому зараз ми його не відкриваємо, бо шукаємо людину, яка має за ним приглядати.
Володимир Шуст переконує, відвідувачі зможуть користуватися цим туалетом абсолютно безкоштовно. Усі витрати на себе візьме комунальне підприємство.